No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. You're still in bed at ten and work again at eight. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. That I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you.
Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. No one could ever know me. No one could ever see me. Seems you're the only one who knows what it's like to be me. Someone to face the day with, make it through all the rest with. Someone I always laugh with, even at my worst, I'm best with you. Yeah. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. I'll be there for you. I'll be there for you.
Мої дорогі дорослі діти, сьогодні я тільки уявити можу, якими ви стали. А я пам'ятаю вас зовсім маленькими, наче вчора ви вперше сіли за свої парти та вперше відкрили буквар. Я пам'ятаю ваші оченята, розгублені, але допитливі. Всі хотіли все на світі знати. А я хотіла все вам розказати, всьому навчити і все вам показати. Ми разом навчались, розважались, співали і танцювали, в ігри грали, малювали, і ви потроху підростали. Минуло одинадцять років, і ось ви вже, юнаки та дівчата, стоїте на порозі нового дорослого життя, на шляху до нових мрій, до нових успіхів. Я від щирого серця вітаю вас з закінченням школи. Бажаю обрати ту саму професію, яка буде вам до душі. Бажаю знайти справжнє кохання. Хай вам щастить, нехай у вашому житті все буде якнайкраще. Успіхів вам, мої любі дорослі діти!
Дорогі випускники, мої милі маленькі діти, так, саме маленькі, бо для ваших батьків і для першого вчителя ви завжди залишаєтесь в пам'яті маленькими, смішними, непередбачуваними. Я добре пам'ятаю наші з вами чотири роки, коли ви стояли на сходинках початкової школи. Про кожного з вас я можу розповісти багато хорошого та доброго, бо ви саме такі і є. Сходинки повели вас далі, бо вони не закінчуються, поки людина рухається в своєму розвитку, поки хоче чогось досягти. Я вітаю вас з цим святом, святом переходу в доросле життя. Нехай у вас завжди буде таке бажання йти вперед до успіху, до мети. Бажаю знайти в житті своє покликання, побудувати в майбутньому міцну сім'ю, подорослішати, але зберегти юну душу. І нехай вашою підтримкою будуть близькі, рідні, вірні друзі, бо всі вони бажають бачити вас не тільки успішними, а ще й головне, просто хорошими людьми. Не підведіть, в добру путь, мої дорослі діти.
Дорогі мої дорослі діти, ось і промайнули шкільні роки. Здається, тільки вчора я зустрічала вас на порозі нашої школи, несміливими, примхливими хлопчиками і дівчатками. Але час йшов, ви росли, дорослішали, ставали мудрішими. На моїх очах відбувалося дуже багато подій. Ми з вами не тільки успішно навчалися, але й розкривали таланти. Я дякую вам і долі за те, що ви в моєму житті. Ось ви і вже закінчуєте школу. Вітаю вас із завершенням першого серйозного етапу у вашому житті. Бажаю вам мирного неба, прямої дороги, попутного вітру. Нехай в вашому житті буде багато радості і тепла. Йдіть впевнено до своєї мрії. Не зупиняйтеся, знайдіть щастя і не пропустіть його. Тож, дорогенькі мої діти, бажаю вам вдачі, перемог, успіхів, щастя, здоров'я, миру і всього самого найкращого. Нехай Господь благословить ваші шляхи. Знайте, ви найкращі.
Шкільні роки пролетіли, немов ключ перелітних птахів. День закінчення школи – це день, коли закінчується безтурботне дитинство і починається відповідальне доросле життя.
Сьогодні відходить у минуле школа, відкривається нова сторінка. Бажаю, щоб все, що на ній буде написано, було чистим і світлим. Нехай втіляться найсміливіші дитячі мрії, а амбітні плани стануть реальністю. Усією шкільною родиною привітаємо Загоруй Орину, Окопну Ірину, Титаренко Тетяну, Челюбєєву Діану, Бутенко Дар'ю, Семенову Анну, які отримали золоті медалі за високі досягнення у навчанні. А також Семеняк Катерину, яка здобула срібну медаль за досягнення у навчанні. Пишаємося вами та бажаємо подальших звершень. Любі випускники, нехай у цьому житті буде багато успіхів, цікавих людей, досягнутих цілей і можливостей для розвитку. Бажаю сміливо йти вперед, не боятися перешкод і чекати від життя тільки гарного. Будьте відкриті для світу, і він обов'язково вам усміхнеться. У добру путь!
Even when the dark comes crashing through, when you need a friend to carry you, and when you're broken on the ground, you will be found. So let the sun come streaming in, 'cause you'll reach up and you'll rise again. Lift your head and look around. You will be found. You will be found. You will be found. You will be found. You will be found.
Мої любі діти, ну ось і настав, мабуть, один з найважливіших днів у вашому житті – випускний. Скільки стежок протоптано навколо школи і скільки доріг відкривається в нове життя. У школі вас навчили бути щирими, самостійними, відповідальними, чуйними, навчили дружити, відстоювати свою думку, любити науку, дбайливо ставитись до знань, тобто дали основу того, без чого неможливо стати справжньою людиною з великої літери. Моє вчительське серце сьогодні б'ється прискорено, на душі урочисто і сумно. Урочисто, тому що ви закінчили одинадцятирічний шлях по дорозі знань. Сумно, бо доводиться сказати вам до побачення.
Я бажаю вам завжди з теплотою згадувати шкільні роки, шкільні, шкільних друзів і, звичайно ж, вчителів. Я бажаю вам зробити правильний вибір і стати на ту дорогу, яка допоможе освоїти улюблену і потрібну професію, допоможе обійти всі невдачі, перешкоди і придбати ті блага, до яких ви прагнете зараз, адже від цього і залежить ваше майбутнє. Прагніть, йдіть тільки вперед і ніколи не здавайтесь. Нехай все, що побажають вам сьогодні, здійсниться, а люди, які сказали теплі слова, не забудуться. До побачення, мої вже дорослі діти.
Ось і добігло кінця наше шкільне життя. І сьогодні свято, якого немає в жодному календарі, випускний у моїх найкращих учнів. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, ви стали для мене частинкою життя. Ви радували, змушували посміхатися, додавали сил, були натхненням. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз, і невимовний сум, і щиру радість, і надію. Сум, адже ви покидаєте школу, і нам прийшов час прощатися. Радість, адже у вашому житті починається новий етап. І я сподіваюся, що і надалі вам зустрічатимуться люди, які підтримують вас добрим словом, мудрою порадою, небайдужі та чуйні. У вас попереду шлях, осяяний зірками загиблих героїв. Можливість жити, любити, мріяти. Будьте гідними цього шляху. Завжди пам'ятайте, що перед людиною є вибір, в якій би ситуації вона не була. Вибір реагувати на темряву світлом, на ненависть любов'ю і на страх мужністю. Бажаю вам міцного коріння та великих крил. Хай вам щастить у житті. І які б труднощі вам не зустрілись, я впевнена, ви подолаєте все, адже ви найкращі.
Хочу висловити слова подяки педагогічному колективу нашої школи. Дякуємо вам за ваше невтомне прагнення зробити світ кращим, за вашу любов, за вашу турботу до кожного учня. Одинадцять років тому ми довірили вам найдорожче – своїх дітей. Дякуємо вам за те, що всі ці роки ви йшли рука об руку з ними, навчали, допомагали, відкривали таланти, підтримували. Велике спасибі за вашу чуйність, розуміння та професіоналізм. Дорогі наші випускники, наші діти, от і скінчилось дитинство. Попереду дорога в самостійне життя. Бажаємо вам, діти, щасливої дороги та везіння. Труднощі будуть, але ви не здавайтесь, вірте в свої сили. І ви завжди можете розраховувати на нас, своїх батьків, а також учителів, які відкрили вам двері у доросле життя. Ми впевнені, що на всіх вас попереду чекає довгий, повний щастя шлях. Нехай на цьому шляху ніколи не буде невдач. Бажаю вам великих перемог у всьому.
В добрий час, діти! Добрий час, випускники!
Любі наші діти, наші маленькі дорослі діти, від усієї батьківської спільноти вітаю вас з цим найважливішим днем у вашому житті, днем дорослішання, днем завершення вашої шкільної історії. Одинадцять років тому, міцно тримаючи вас за такі малесенькі рідні долоньки, управляючи банти і біленькі сорочки, ми прийшли на ваш перший шкільний дзвоник, який весело розпочав для вас нову та цікаву пригоду. Такі маленькі, кумедні, полохливі, інколи стривожені, але дуже сміливі, ви впевнено пішли на ваш перший урок до вашої першої вчительки. Так багато досвіду ми отримали, навчаючись разом з вами, зробити поробку за одну ніч, придумати костюм на свято за годину або вирішити математичну задачку, яку ми не знаємо, як вирішувати. А цей несподіваний дзвінок від класного керівника – це нескінченно прекрасні та гарні спогади, які об'єднують усіх нас, однокласників, батьків, учителів у велику шкільну родину. Любі наші діти, наші маленькі дорослі діти, пам'ятайте усе, чому навчили вас учителі. Дотримуйтесь того, що передали вам ми, ваші батьки. Будуйте упевнено ваше майбутнє, відкривайте нові світи і започатковуйте нові історії. Навчайтесь, мрійте, кохайте, отримуйте задоволення від кожної хвилинки вашого життя. І пам'ятайте, ми завжди поруч. Ми завжди вас підтримуємо, бо ми щасливі тоді, коли щасливі та посміхаєтесь ви. Завжди впевнено і тільки вперед. Ми любимо вас без меж.
Дорогі вчителі, батьки та всі, хто став частиною нашої шкільної родини. Сьогодні ми стоїмо на порозі нового життя.
Це незабутній момент, сповнений мрій, надій і трохи страху перед невідомим. Але перш ніж відправитись у нашу подорож до нових звершень, ми хочемо висловити щиру подяку всім вам.
Любі вчителі, ви були нашими наставниками, нашими натхненниками та нашими друзями. Ви відкривали світ знань, допомагали боротися з труднощами та підтримували нас.
Дякую вам за віру, за мудрість, за безмежну віру у наші можливості.
Ваші уроки виходили далеко за межі підручників. Вони вчили нас бути людьми, цінувати дружбу, не здаватися перед труднощами.
Любі батьки, ви наші герої. Ваша любов, підтримка і розуміння допомагали нам зростати і розвиватися.
Ви завжди були поруч, навіть коли ми не були впевнені в своїх силах. Тепер подивіться, якими людьми ми стали. Це все завдяки вам.
Ви подарували нам життя, були поряд, просто любили нас. Дякуємо вам за все, що ви зробили для нас, за кожну хвилину, кожне добре слово і кожен жест турботи.
І, звичайно, ми дякуємо нашій школі, місцю, що стало для нас другим домом, стало комфортним середовищем, реальним чи дистанційним, байдуже, адже тут ми знайшли друзів, вчилися відповідальності та відкривали для себе багато нового, а найголовніше – себе.
Шкільне життя було сповнене радощів та багатьох незабутніх моментів, які назавжди залишаться в наших серцях.
Дорога Марина Валеріївна, ми обіцяємо, що куди б не завела нас доля, ми завжди будемо пам'ятати час, проведений разом. Ми будемо нести знання, які ви нам дали, вірити в себе та свої мрії, а також будемо вдячними за ту допомогу, яку ви нам надавали. Ми вас дуже любимо.
Люба Олена Анатоліївна, це про вас Василь Сухомлинський писав: «Серце віддаю дітям». Кожен день ви дарували нам шматочок свого серця, всю себе до останку. Ви завжди знаходили час, щоб зрозуміти та розрадити. Кажуть, в темні часи краще видно світлих людей. Насправді так. Жодні блекаути не стали на заваді, щоб розгледіти найголовніше – життєві цінності та уроки, які ви прищеплювали нам. Ваш приклад надихає ставати кращими людьми, вчитися любити та цінувати кожну хвилину цього життя. З любов'ю та з найкращими побажаннями ваш одинадцятий А клас. Випуск дві тисячі двадцять четвертого року.
Десь блукали в світі і попали в сіті дві чужі всім долі, дві душі в неволі замотались, сильно вийти вже не можуть, їх це не тривожить. Весь час десь ритми двох сердець. Весь час десь ритми двох сердець. Десь в щирих серцях добрих людей любов не зникає, ані біда, ані журба. Нас з тобою не роз'єднають, в моїй руці твоя рука. Душа тремтить, щастя палає, ані біда, ані журба. Нас з тобою не роз'єднають.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко босоніж, і сліду не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, нам здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай. На-на-на-на, на-на-на-на, ай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але несуть, але несуть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми. Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там мама і Тато, чекай, дитинство не втрачай.